У повному залі ПАДІЮНу визначили 19-го чемпіона Закарпатської ліги КВН. У головній грі сезону за найомріяніший титул змагалися чотири команди. «Вхід у змінному взутті» із класичної гімназії, «В комі» журналісти УЖНУ, «Raduжnuy Enot» та «Одуванчик» – авторські збірні. Зіграли чотири конкурси – музичне привітання, розминку, відеоконкурс та фрістайл із зіркою.
Що, на вашу думку, тягнеться безкінечно?
Значит, плакат со 16-этажки такой тянется бесконечно.
Ти знаєш ко мій няньо?
Не знаю, но вижу, ож явно не з Мукачева.
Чекай, чекай, стоп. Та ти знаєш, ко я такий?
Коко, такий покемон.
Прошу замітити, молодий чоловік, може, ви ся не ож розумієте, но не покемон, а покемян.
Добре, я буду з вами толерантним. Я не буду казати: «Ти жирна, відійди, нема де пройти». Я просто скажу: «Чуєш ти, терасо?»
Міша, стоп!
Будет вот так, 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 вот так.
А если не победим?
Махать, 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 нам на всё помахать.
У вас яке, 17-те? Разом поїдемо. Саня.
Даня.
Ви куди їдете?
В парк.
О, класне місто. У мене там коріш живе. Служили разом.
А ви куди?
А я в Полтаву.
Чого в Полтаву?
Пересадка, пересадка.
Всі ми знаємо, що влітку в Ужгороді дуже часто вимикали воду. Як би це виглядало в будівлі водоканалу?
Що ви собі дозволяєте, я не поняла!
Я мер, убралися, маєте!
Ще після першого конкурсу «В комі» відірвалися від суперників на бал. Після розминки у фіналі з'явилася інтрига. У відеоконкурсі все ще раз змінилося, а після фрістайлу переможця визначили 0,8 бала. Тож 19-тим чемпіоном Закарпатської ліги КВН стали саме журналістки.
Ми сьогодні єдина команда, яка представляє УЖНУ, яка вийшла в чемпіонат, яка його виграла, яка взагалі сюди могла не потрапити, якщо б ми не зважились і не пішли в літній кубок.
Не знаю, нам дуже-дуже приємно, тому що ми дуже багато часу для цього виділяємо. Ми збираємося за 2 місяці, навіть якщо це не виходить, ми приходимо з редакторами, радимося, що нам краще дати, що ні. Нам було сьогодні дуже приємно, що нам таку нагороду вручили. У нас вже 3 кубка. Це за чемпіонат розминки, за літній кубок КВН і тепер ця. Я рада, що в мене така крута команда, тому що це неймовірно, мене дуже переповнюють почуття. І я думаю, що ми зареєструємося в інші ліги, щоб спробувати себе там.
Ця перемога стала сенсацією, а ще «В комі» одна із небагатьох дівочих команд чемпіонів Закарпатської ліги КВН.
Для мене як редактора це як перемога команди Лестер в чемпіонаті Англії в цьому році. Це велика несподіванка, але дівчата молодці. І, ну, переможців не судять, це перемога. А далі по планам. Буквально через декілька днів команда «Вхід у змінному взутті» поїде з нами разом з редакторами на всеукраїнський фестиваль, де ми обіцяємо привезти гран-прі всеукраїнського фестивалю «Жарт птиця». Після цього 29 числа у нас фінал Кубку, а після цього у нас оновлена Закарпатська ліга, новий формат, який буде дуже цікавий, і всіх запрошуємо.
Традиційно Закарпатська ліга КВН – це не просто гумор та жарти, а ще й благодійна складова. Протягом 2 років ліга долучається до руху підтримки закарпатських військових. Цього разу у волонтерську скриньку було зібрано 1720 гривень на потреби наших вояків на Сході.